Вітаю! Сьогодні я вам розповім про подушку Едвайс Латекс Софт, котра допоможе зберегти сімейний бюджет, не поступаючись принципами комфорту.
Фабрика "Come-For" виготовляє 4 моделі латексних подушок. Це Latex Classic, Latex Contour, Latex Compact та Latex Soft. Ці подушки ми можемо розділити на два види – класичної та ортопедичної форми.
Едвайс Латекс Софт – це подушка класичної форми розміром 60 на 40 см.
Латекс – це матеріал натурального походження, який має велику пористість, яка відмінно пропускає повітря. Латекс, котрий фабрика "Come-For" використовує у своїх виробах, відповідає європейському стандарту Екотекс. Завдяки своїй природній формулі у латексі не заводяться бактерії, грибки, а також пліснява.
Усередині подушки латекс подрібнений на фракції спеціальної форми. Завдяки цьому подушка пружна та надзвичайно комфортна.
Чохол, котрий ми використовуємо на кожній подушці, вироблений з гіпоалергенного турецького трикотажу. Чехол на змійці легко знімається та підходить для машинного прання.
Поєднання комфорту, пружності та антибактеріальних властивостей зробила подушку Едвайс Латекс Софт улюбленою у багатьох сім'ях України. На сьогодні у мене все. Дякую.